Вітаю вас, шановні полтавці. В ефірі програма «Авторитетна думка». І сьогодні ми говоритимемо про те, як передати своє майно у спадок або подарувати його. І розтлумачити нам це питання ми запросили до студії вже добре знайому вам приватного нотаріуса Наталію Руденко. Вітаю вас, пані Наталію, в нашій студії знову.
Вітаю.
А, пані Наталію, дивіться, кожна людина за своє життя накопичує певне майно, чи то рухоме, чи то нерухоме, і, звичайно, прагне передати його комусь або подарувати у спадок, або подарувати родичам, більш далеким, можливо, родичам чи друзям. Скажіть, будь ласка, як це зробити, витративши найменше часу і коштів, звичайно?
Ну, по-перше, все залежить від того, чи хоче людина розпорядитись своїм майном за життя, або вона хоче зробити е, якийсь ем, е, заповіт на випадок своєї смерті, тобто передати своє майно після смерті.
Угу.
Якщо людина хоче розпорядитись своїм майном за життя, то найпростіше це подарувати це майно. Дарування – це двосторонній договір, тобто е, і дарувальник, і обдарований повинні з'явитись до нотаріуса, маючи при собі паспорти, ідентифікаційні коди та документи на майно. Ну, наприклад, якщо це буде даруватись квартира, то це повинен бути правоустановчий документ, тобто або договір, або свідоцтво, або судове рішення, на підставі якого було набуто цю квартиру у власність, і технічний паспорт.
Угу.
Крім того, береться витяг з реєстру речових прав, який у нас функціонує з дві тисячі тринадцятого року. Якщо право власності було зареєстровано громадянами раніше, в цей реєстр не внесено, то внести до реєстру речових прав може нотаріус безпосередньо перед укладенням договору і видасть відповідний витяг з цього реєстру. Крім того, береться довідка про склад сім'ї. Якщо е, право проживання в квартирі мають діти, тобто якщо зареєстроване місце проживання дітей, обов'язково така, такий договір буде укладений за згодою органів опіки.
Угу.
Якщо майно придбано дарувальником у шлюбі, обов'язково повинен прийти другий з подружжя і написати у нотаріуса відповідну заяву, що він не заперечує проти такого дарування.
Зрозуміло. Дякую вам. А скажіть, будь ласка, щодо договору дарування, то що його укладання означає для обох сторін цього договору?
За договором дарування право власності на майно, яке дарується, одразу після підписання договору переходить і його реєстрації переходить до обдарованого.
Угу. Угу.
Тобто дарувальник втрачає право власності на це майно.
Угу.
Але він може залишатися проживати, якщо це, наприклад, житло, якщо є відповідна домовленість між дарувальником і обдарованим, може залишатися там зареєстрований.
Добре, ми поговорили про те, як передати своє майно за життя, але е, якщо людина хоче користуватися цим майном за, ж- за життя, а після смерті передати його комусь, як це можна зробити?
Якщо людина хоче ем, якимось чином оформити свою волю на випадок смерті, вона повинна скласти заповіт.
Угу.
Заповіт – це не передача права власності, це лише воля власника цього майна щодо того, як ним повинні розпорядитися спадкоємці після його смерті. Існує два види спадкування – за законом та за заповітом. Якщо за законом чітко регламентована черга спадкування, перша черга – це діти, подружжя, який пережив померло, і батьки, які спадкують в рівних частках. Друга черга спадкування – брати, сестри, дід, баба. І наступна черга спадкування, якщо немає спадкоємців попередньої черги, закликається до спадкування наступній черги. Заповіт необхіден, необхідний в тому випадку, якщо людина хоче розпорядитися інакше, ніж встановлено в законі.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, хоче залишити спадкоємця не в рівних частках, або залишити комусь одному з декількох спадкоємців, або залишити людині, з якою вона не перебуває в родинних відносинах, тобто взагалі не родичу. Тоді необхідно з'явитись до нотаріуса, скласти заповіт, для цього необхідно мати паспорт і ідентифікаційний номер. З'являтись людині, на яку буде складено заповіт, не потрібно до нотаріуса, і документи на майно бажано мати, але це не необхідна умова для складання заповіту. При цьому необхідно пам'ятати про тих родичів, які мають право на обов'язкову спадщину. Якщо людина складає заповіт, вона повинна пам'ятати, що є спадкоємці першої черги, це діти, чоловік чи дружина та батьки, які мають право на обов'язкову частку. Це неповнолітні або непрацездатні. Непрацездатні можуть бути інваліди, можуть бути за віком. Такі спадкоємці, такі родичі першої черги мають право на половину того, що вони б мали б за законом, на ту частку спадщини, яку б вони отримали за законом.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а коли при цьому відбувається саме перехід права власності?
Перехід права власності відбувається після смерті власника майна, спадкодавця, а отримати документи на цю спадщину спадкоємці можуть після спливу шести місяців з дня його смерті.
Зрозуміло, які ось якась інструкція по діям родичів, які, у яких померла людина, успадкувала, склала заповіт, що робити людям, до кого звертатися, щоб отримати цю спадщину?
Спадкоємці повинні знати, що є два шляхи прийняття спадщини. Перший шлях для тих спадкоємців, які постійно проживали однією сім'єю з померлим. Це підтверджується довідкою про склад сім'ї, виданою або ЖЕКом, або головою кооперативу житлового, або селищною, сільською радою, тобто відповідною довідкою про склад сім'ї.
Угу.
Таким спадкоємцям не треба подавати заяву про прийняття спадщини. Якщо протягом шести місяців вони не відмовляються від спадщини, вважається, що таку спадщину вони прийняли, і після спливу шести місяців вони можуть звернутися до нотаріуса про отримання свідоцтва. Якщо спадкоємці не проживали спільно з померлим, їм обов'язково необхідно протягом шести місяців подати заяву про те, що вони мають бажання прийняти спадщину. Якщо вони пропустять цей срок, не зроблять цього, то надання додаткового сроку можливо лише за рішенням суду, якщо суд вважатиметься, що цей срок пропущений з поважних причин.
Ось ви сказали про подання заяви. Куди людям іти з цією заявою?
Заява подається до нотаріальної контори за останнім місцем проживання померлого. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року таке право, такі повноваження надані законодавцям сільським радам, але це питання потребує технічного забезпечення, по-перше, по-друге, навчити людей потрібно, як це робити. Тобто це вже час покаже, чи зможуть сільські ради робити такі.
Угу. Пані Наталію, зараз час вносить свої корективи, і в країні відбувається антитерористична операція. Багато переселенців до нас на Полтавщину переїжджає із зони проведення антитерористичної операції. Скажіть, будь ласка, вам у практичній роботі доводиться стикатися з такими людьми? І взагалі, якщо говорити ось про цю категорію людей, то а, яким чином буде встановлюватися а, місце, останнє місце проживання тих людей, які покинули тимчасово окуповані території?
По-перше, місце проживання громадян, які тимчасово, ну, тимчасових переселенців, воно може бути підтверджено довідкою про взяття на облік особи, переміщеної з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО. Крім того, хочу сказати, що законодавець зараз намагається забезпечити права спадкоємців громадян, які проживають на тимчасово окупованих територіях. І спадкоємцям надано право Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення реалізації прав на спадкування статтю дванадцять двадцять один Цивільного кодексу України доповнено частиною третьою такого змісту. В особливих випадках місце відкриття спадщини встановлюється законом. Тобто шляхом внесення змін до деяких законів законодавець дозволив спадкоємцям, кредиторам там, подати заяву про прийняття спадщини до будь-якої нотаріальної контори, але в тому випадку, якщо останнім місцем проживання спадкодавця є тимчасово окупована територія або населений пункт, на території якого органи державної влади тимчасово не здійснюють або здійснюють не в повному обсязі свої повноваження. Але є певні проблеми е, при застосуванні цієї норми, оскільки якщо органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, то де людина може взяти довідку, що е, померла особа була зареєстрована, проживала саме в цьому місці, саме в цьому населеному пункті.
Угу.
Тому також є певні питання, але ну, є ще в нас суд, який може вирішити у разі виникнення спору такі питання, мабуть.
І потрі... Тобто потрібно спочатку звертатися туди.
Я, я вважаю, що потрібно проконсультуватися, спочатку прийти з документами до нотаріуса, і нотаріус скаже, куди, ну, чи є підстави звертатися до суду, чи можна все ж таки оформити спадщину без спорів.
Я дякую вам. Нагадаю, що проконсультувати вас може приватний нотаріус Наталія, Наталія Руденко, яка сьогодні була у нас у студію. А говорили ми про спадщину та дарування майна. Це була програма «Авторитетна думка». Всього вам найкращого. Побачимось.